До Мінсоцполітики знову запитання. Цього разу до міністерства звернулася Уповноважений Верховної Ради з прав людини, яка занепокоєна долею внутрішньо переміщених осіб.
У мене, наприклад, виникають запитання, яке я вже поставила перед Міністерством соціальної політики. Що зроблено для того, щоб допомогти виїхати? І наступне питання – куди виїжджати?
Адже, зазначила Валерія Лутковська, наразі багатьом переселенцям немає де жити. Людей просять звільняти санаторії чи будинку відпочинку, в яких вони проживають безкоштовно. Мовляв, уряд кошти виділяє, тож можна й самим знайти житло.
Інше питання, що не може сім'я з трьох людей, яка отримує десь в середньому тисячу шістсот гривень на всю сім'ю, вона не може прожити на ці гроші, ще й орендувати квартиру для себе.
З цим запитанням вона направила до Міністерства соціальної політики листа. Нагадаємо, за офіційними даними в Україні вже чотириста дванадцять тисяч вимушено переміщених осіб, за неофіційними – чотириста вісімдесят п'ять тисяч.